Доброго дня всім, хто дивиться мій канал, підписаним і не підписаним. Продаю Yamaha Jog S A п'ятдесят п'ять J, чотирьохтактний інжекторний скутер на водяному охолодженні, сорокадев'ятикубовий скутер, тільки з Японії приїхав, шістнадцятого року випуску, в ідеальному практично стані, без ніяких там зауважень, питань, дефектів і так далі. На ньому всього-навсього почнемо з самого цікавого. сім тисяч кілометрів пробігу, рідних сім тисяч кілометрів пробігу. Є навіть он наклеєчка наша на дев'ять тисяч слідуюче Т О, тобто повністю обслуговуваний, без ніяких питань, без ніяких зауважень. Він ще й навіть залишився на рідній заводській гумі. Так, гума має бути шістнадцятого року, наскільки я зрозумів, так як і скутер, дивіться, є. двадцять четвертого шістнадцятого. Їх, його рідна гума передня стоїть, проїхала шість тисяч, сім тисяч, а виглядає десь відсотків п'ятдесят, так як я й думав. Десь японська гума входить в районі дванадцять-п'ятнадцять тисяч кілометрів. Це якісна японська гума. Китай там в районі дві-три тисячі. Так, ну і як завжди, погнали по ручках. Дивіться, який стан. Нема ніяких питань. Ключ один. Ключ один. Сидіння заводське. От матеріал відрізняється. Тут такий, а тут такий. От далі. А, зеркала. Японські заводські зеркала. От. Рік випуску, як ми бачимо, шістнадцятий. Також під сидінням все ідеально. Без зауважень. Навіть коврик рідненький є. Ну, скажімо так, не покоцаний. Як коли часто користуються, цей ковричок часто пом'ятий, брудний і так далі. Так, бак. Кришечка також шістнадцятий. Бак чистесенький, без, без присутності іржі. Так, йдемо далі. Задня гума. Також у нас Maxxis стоїть, як і передня, також шістнадцятого року. І також відсотків сорок-п'ятдесят залишилось. Амортизатор, до речі, рідний, живенький залишився. Рідкість. Далі скутер в чорному, красивому перламутровому кольорі. Варіаторна система вся заводська. Акумулятор не пам'ятаю, не скажу, чи рідний, чи замінив, але в будь-якому випадку він працюючий і скутер на ньому заводиться.
Практично без дефектів, без подряпин, без ніяких зайвих питань, тому багато чого розказувати немає. Єдине, що цікавий момент по скутеру, в нього також йдуть, хто помітив, дивіться, оп, глянцеві косиночки. Бачите? Взагалі вони йдуть матові, а тут ця частина глянцева, і я вам скажу, виглядає ой як непогано. Отак. Красиво. Виглядає він з цими косиночками. Дійсно. З правої тут частини також без ніяких питань. Так що все, все добре з цим скутером. Частіше б вони приходили з такими пробігами, було б набагато краще. Гарно працює двигун сам. Ніяких зауважень, питань немає. Так. Поворотник, поворотник працює. Ближній, дальній також. Повністю в робочому гарному стані. Ну і по зручності зорієнтую вас, як ви знаєте, я метр дев'яносто зростом. Для мене тридцять шоста п'ятдесят п'ята модель зручна, одна із самих зручних, так як зручний пол, велике сидіння. Ну і вилка. Вилка, до речі, тут така м'якенька, непогана. Взагалі непоганий скутер, комфортний. Комфортний, м'якенький, е- зручний, з великим сидінням, можна сісти вдвох, е- взагалі без питань. І вирівняти ноги, ніхто нічого не черкає.
Такий е, тихенький, м'якенький. Сам, сам по собі скутер для будь-яких потреб, можна так сказати. Він один із самих живучих. п'ятдесят п'ять максимальна швидкість. Далі він їхати не хоче. Обмежено, як кажуть, електронікою. Такий він непогано виглядає на чорних колесах, в чорному кольорі. І ти чорний.
И рост метр шестьдесят восемь, метр семьдесят.
Давай. А, собака. По дизайну симпатичний, один із самих таких симпатичних апаратів. Тихенький, м'якенький, комфортний, економний скутер. Кому подобається, телефонуйте. Контакти в описі під відео, посилання на Telegram також в опису. Підписуйтесь на канал, всім гарних покупок.